Доброго здоров'я, мої друзі! Сьогодні ми з вами будемо експериментувати та досліджувати. А вам цікаво з чим? Тож відгадайте загадку. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий. Ватою на землю ліг, називають його сніг. Вірно. Пропоную дослідити сніг. У загадці сказано, він пухнастий. Це так? Так, сніжинки пухнасті та легкі. Сріблястий – це як? Та він місцями може бути сірувато-білий, кажуть, сріблястий. Або білий-білий. А чи чистий він насправді? Пропоную дослідити. Я набрала в ємкість сніг. Розглядаємо його. Так, на вигляд він білий, чистий. А чи так це? Залишаю його на деякий час в кімнаті. Що ми бачимо? Що зі снігом трапилося? Він почав перетворюватись на воду. Тобто сніг в теплій кімнаті почав танути. Отже, в теплі сніг розтає, перетворюючись на воду. Розглянемо воду, в яку перетворився сніг. Чи чиста вода? Ні, не чиста. Бо коли падає сніг, він очищає повітря від пилу та шкідливих речовин. Тому сніг до рота брати не можна. Запам'ятайте це, друзі. Наша дослідницька діяльність завершена. До побачення, до нової зустрічі!